Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Я Ірина Котлярова, це новини С Т С шістнадцяте листопада на календарі. Яким був святковий день, ми готові розказати вже зараз. Далі коротко про головне. За межою бідності, як живе найбільша районна школа Сумщини. У Сумах незабаром з'явиться монастирський узвіз. Святкуємо разом. У День радіо і телебачення журналісти С Т С приймали гостей із дитячого онковідділення. Як живуть районні навчальні заклади? Під прицілом наших журналістів опинилася єдина школа у Стецьківці, найбільша в Сумському районі. Вбиральня у закладі не працює, тому школярі ходять до туалету на вулицю. Підлога провалюється, а вікна розбиті. Шокує й те, що побудована школа на болоті.
Питання освітнього закладу у Стецьківці підняли на сесії Сумської райради. Депутат від партії «Укроп» Віталій Пугач зазначив, що від школи зовсім скоро залишиться лише назва, бо проблем чимало і навіть під депутатським тиском вони ледь вирішуються.
Майже всі вони ніяк не вписуються в сучасний навчальний процес українського школяра. Суть цієї проблеми я хотів би, щоб висказав у нас присутній в залі член батьківського комітету.
Школа в даний час знаходиться в настільки аварійному стані, що ну, це на двадцять першому сторіччі, я вважаю, що не, не може бути, не можуть діти виховуватися в таких умовах.
Ось це саме та школа, яку так палко обговорювали на сесії райради. У малих школярів сьогодні невеличке свято. У закладі проходять козацькі забави. На кілька годин вони змогли забути, що вікна у спортзалі розбиті. Завгосп школи Галина Василівна показує нам вікна з вулиці. Там ситуація не краща. Каже, із ста шістдесяти вікон більше ста тридцяти потребують заміни.
Рами вікон у нас трухлі, шибки повипадали, бо вже їм п'ятдесят один рік.
Заводять нас і усередину. Дерев'яні дошки, якими устелена підлога, провалюються. На ній, як на гойдалці, можна кататися, жартують працівники. А ось місце, де нікому не смішно, це кухня. Окрім того, що стан приміщення достатньо занедбаний, школярам елементарно не вистачає посуду.
На кухні не вистачає на даний момент, тарілок не вистачає, чашок не вистачає.
А скільки?
У нас санстанція по тому требує, щоб у нас було на, на діток три комплекти всього. Тарілки мілкої, тарілки глибокої, чашки.
Щоб всього цього вистачало. Ну, у нас на даний момент його тільки один комплект, і то не зовсім повний.
Але шокує те, що у школі не працює каналізація, зокрема і вбиральня, яку тут нещодавно ремонтували. Діти вимушені ходити до вбиральні на вулицю. Про неї навіть розповідають історії, які дивом не завершилися смертю.
Одна дитина е, по пояс упала, грубо говоря, в дирку, що знаходиться в туалеті, і якщо б вона пішла туди сама, а не з іншою дитиною, то був би летальний випадок в будь-якому разі.
Аби вирішити ці проблеми, укропівці домоглися виділення необхідних коштів. Тепер не розуміють, чому за кілька місяців побутові умови школярів не спромоглися поліпшити.
Мы увидели, что проблемы оказываются не только в туалетах, а финансирование требует сама школа. Сегодня мы, естественно, пытаемся и дальше добиваться решения этого вопроса. Мы обращаемся к районным властям, чтобы деньги все-таки окончательно были на сегодняшний день выделены.
Наразі школярі зі Стецьківки з нетерпінням чекають, коли ж нарешті їхня школа, найбільша у районі, стане комфортною для навчання. Зі свого боку укропівці кажуть, не залишать селян на самоті з їхніми проблемами. Анастасія Комендантова, Микола Ніколаєнко, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
Іномарка застрягла у ямі, яку комунальники не довели до ладу. Біля третьої музичної школи, розповідають користувачі інтернету, водій вирішив припаркувати автівку, але не помітив яму глибиною у пів метра, бо її доверху закидало снігом. У результаті колеса застрягли, а бампер погнувся. Сумчани здогадуються, що така ситуація виникла через те, що комунальники, які ще восени розрили там дорогу, елементарно не закидали її. Казковий світ у бібліотеці та інноваційні технології, за якими виробляють найякіснішу молочку та екологічну ковбасу. Жителі Перехрестівки Роменського району розказали про життя села, його розвиток та перспективи. Подробиці дивіться у спеціальному репортажі від наших журналістів.
Село Перехрестівка Роменського району. Тут проживає трохи більше тисячі людей. І кожний п'ятий у цьому селі працює на місцевому виробництві. На теренах сільської ради є два державні підприємства. Одне з них – дослідне господарство «Агрофірма «Надія». Близько шестисот корів вирощують на цій фермі. Годують їх виключно натуральними кормами. Тож в якості молока тут не сумніваються.
Ходят коровки, шестнадцать голов, их э, помыли э, теплой водичкой, э, одели аппараты и подоили. Молоко идет по трубопроводу, идет э, в зал молочный вид. И все.
Сколько молока за смену можно выдать?
Ну, сколько корова даст, девочки. У старики у нас говорили так, у каждой коровы молоко на языке.
Никогда не говорят, потому что, чтобы не сглазить.
По трубопроводам молоко проходить до молочного блоку, де воно охолоджується. Після цього машини забирають його на завод. Ще однією гордістю агрофірми є власний ковбасний міні-завод, продукція якого продається лише на теренах Роменського району. Особливістю цих ковбас є їх натуральність. До складу входить лише телятина, свинина та спеції. У Перехрестівці є навіть власний млин та пекарня.
Робимо крупи: пшеничну, я- ячню, перловку, горох, ну все, в общем, кукурузу, всі крупи. Своя ж пікарня у нас на пікарню, магазини на продаж.
А от душею села Перехрестівка в останні роки стала бібліотека. Пані Ірина майже тридцять років свого життя віддала книгам. Каже, найвідданіші читачі – це діти, тому малечі присвячує увесь свій вільний час.
Дитина – це таке створіння, з якого можна виліпити дійсно велику людину з великої літери. Це діти роблять оці всі поділки своїми руками в бібліотеці.
І таких дитячих робіт у цій бібліотеці дуже багато. Дітлахи малюють, роблять вироби з бісеру та ниток та з паперу. А є вироби, які ніде не зустрінеш.
Писали текст, де літери написані пластиліном, по пластиліну. Текст дитячий, дуже цікава книжка, але ще буде її продовження. Такої книжки ви не побачите ніде, крім сільської бібліотеки села Перехрестівка.
Окрім виробів, у бібліотеці є українська світлиця.
Знакомтесь, моя баба Мотря. Оце все, що ви бачите, це жителі нашого села подарували в бібліотеку. Від рушника до ікони.
У бібліотеці майже десять тисяч книг. Для зацікавлення дітей тут створили справжнє книжкове королівство. Окрім розвитку мистецтва в дітлахах, пані Ірина розвиває патріотизм. Куточок пам'яті загиблому бійцю АТО місцеві діти прикрашають власними віршами та малюнками. Ця бібліотека стала справжньою душею села. У цьому селі пишатись є багато чим, от тільки, як виявилось, проблем тут набагато більше. Усі землі Перехрестівки перебувають у власності держави, тож жодних коштів від оренди сільський бюджет не отримує.
Незважаючи на весь потенціал, на сьогодні це дотаційна сільська рада. Якщо інші сільські ради отримають відсоток з пайових земель, то тут цього немає.
У таких умовах чиновники кажуть про важливість створення об'єднаної громади. От тільки з невідомих причин саме Роменський район поки що пасе задніх у децентралізації. Марія Бульдович, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Андріївський узвіз у Сумах. Незабаром у місті з'явиться аналог всесвітньо відомого київського спуску. От лише називатиметься він монастирським. Автори ідеї представили ескізи нової родзинки Сум, творчі павільйони, пишні арки та навіть сходинки для закоханих. Для втілення задуманого вже визначилися із місцем. Коли ж сумчани зможуть прогулятися монастирським узвозом, Оксана Щербак далі.
Зараз цим крутим спуском сумчани користуються дуже рідко, але вже незабаром тут має з'явитися творча родзинка Сум – монастирський узвіз.
Автор ідеї Олександр Сорока розповів, на вході до узвозу планують встановити великі арки, які гармонійно впишуться у концепцію старовинної частини Сум. Уздовж усього спуску працюватимуть павільйони. У них місцеві умільці демонструватимуть власну творчість та влаштовуватимуть майстер-класи. Неподалік облаштують унікальний музей та східці для молодят. А ось запропонувати ескіз майбутнього узвозу може будь-який архітектор.
Разошлем предложение архитекторам не только сумским, не только украинским, не только С Н Г, а по всей планете, чтобы они приняли участие. И потом конкурсная комиссия из поважных людей нашего міста и приглашенных архитекторов будет оценивать э, сам узвіз, эскизный проект.
Конкурс проєктів на створення обличчя монастирського узвозу стартує незабаром. Конкурс матиме статус міжнародного.
Справа в тому, що це місце за, на моїй пам'яті ніхто ніколи не приділяв йому уваги. Воно було занедбано, покинуте. Ну, спершу, як з містобудівної точки зору, там повинно бути щось дуже приємне для мешканців міста.
Коментар головного архітектора міста Андрія Кривцова нам отримати не вдалося. Він не прийшов ані на прес-конференцію, присвячену питанням монастирського узвозу, та не відповів на наші телефонні дзвінки. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини С Т С.
Горіхи, м'ясо та молоко намагалися вивезти до Росії через кордон Сумщини. Прикордонники затримали позашляховик, вщент забитий продуктами. двадцятичотирирічний водій зізнався, що хотів незаконно переміщені товари продати.
Прикордонний патруль на напрямку між українським населеним пунктом Грабовське та російським Старосілля неподалік від держрубежу затримав автомобіль УАЗ української реєстрації. Керував транспортним засобом наш співвітчизник.
Крижані тротуари у Сумах із приходом морозів ходити половиною тротуарів стало просто неможливо. Під ногами перехожих нерівний асфальт, покритий льодом. Скільки людей травмувалися та хто відповідатиме за це, дивіться у нашому сюжеті.
Місцеві називають цю стежку «дорога життя». Влітку тут була суцільна темрява, тепер ожеледиця. До цього ж по обидві сторони стежки урвище.
Идти практически невозможно. Пожилые люди уже даже из дому не выходят. Сегодня люди утром шли, ковыряли землю здесь и подбрасывали себе вперед, чтобы можно было пройти. Ну что это за дела?
Бачите, яка дорога? Скользко, ніде нічого не посипано, нічого, яка ж дорога? Нікудишня дорога. І ніхто за нас не думає, не гадає. Мало того, що старость, йдеш за тим хлібом, бо треба йти, ніхто не принесе. Ага, і як йти? Хоч не йди, а ползи.
Цією стежкою щодня ходять сотні сумчан. Для багатьох дітей це єдиний шлях до дитсадку та школи. Утім, схожа ситуація по всьому місту. Щодня травмованих через ожеледицю на тротуарах стає все більше. Лише за вівторок кількість звернень зросла майже вдвічі.
Если до этого среднее количество обращений было в пределах тридцати семи — сорока, то во вторник было шестьдесят обращений, и количество переломов значительно возросло.
Статистика переломів, отриманих сумчанами на тротуарах, зросла у три рази. У рейтингу найслизькіших вулиць лідирують найбільші артерії спальних районів.
Улицы, с которых чаще всего приходили обращения, это улица Курская, это улица Харьковская, это улица Черепина.
Якщо відповідальні за належний стан тротуару не виконують своїх обов'язків, на них складають відповідний протокол.
Якщо у вас є факти, по яким конкретно ЖЕКам, будь ласка, я хотів би їх побачити і почути.
Мешканців закликають повідомляти інспекцію з благоустрою та вказувати адресу, за якою тротуари не очищені. Альона Щербакова, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Нові зарплати, нові субсидії. Сумчани турбуються, що з підвищенням мінімальної зарплати будуть перераховані розміри субсидій. В управлінні соцзахисту запевняють, на цей опалювальний сезон перерахування проводитися не буде. Принаймні для тих, хто оформив субсидію пізніше квітня дві тисячі шістнадцятого року.
Субсидія призначається з місяця звернення до кінця опалювального періоду, але не більше ніж на дванадцять місяців. Тобто у кожній сім'ї свій термін, на який призначена субсидія, відповідно до звернення.
Святкуймо разом! Сьогодні із таким гаслом ми відзначаємо професійне свято – День працівників телебачення, зв'язку та радіомовлення. Ми запросили до редакції С Т С маленьких пацієнтів із онкологічного відділення обласної дитячої лікарні, аби малеча побачила зсередини, що таке справжній телеканал та як створюються новини. День із дітлахами провела Юлія Настенко.
Сьогодні С Т С приймає особливих гостей. Своє професійне свято ми вирішили відсвяткувати разом із пацієнтами дитячої онкології. Малеча разом з батьками на екскурсії нашим телеканалом. Сьогодні їм випала унікальна можливість відчути себе телеведучими та журналістами.
Я Дубинська Кіра, це новини С Т С. За мить ви першими дізнаєтесь про найголовніше.
А от хлопчики пробують себе у ролі справжніх операторів під керівництвом професіоналів.
Теперь, ну, сделай мне крупно, например. Давай, наезжай на вот это. Оп, стоп. На, стоп, назад уже крупно. Еще чуть назад. Стоп. О, есть у нас кадр.
Встигають і розповісти про себе у якості гостей студії.
Мене звуть Міса, я би хотів стати ветеринаром, м, лечить звірюсок.
А ось це наша режисерська кімната. Саме тут наші колеги монтують випуски новин.
Вы видели в студии сейчас, как пишутся новости. Там зеленый фон.
Да.
Я могу вам показать, как он примерно меняется. Вот, например, по...
Это специальная программа, это Photoshop называется программа, да?
Нет, не фотошоп. Это,
Побачили діти із серце телекомпанії – серверну кімнату, де зберігаються величезні обсяги інформації. Ну а після екскурсії завітали на чаювання до журналістів, а також отримали подарунки від генерального директора С Т С Лариси Охріменко.
Я бы хотела немножко вас подсластить. Миша, держи. Ну, раздаем, оператор, раздаем. Пожалуйста, каждому. Пожалуйста.
Долучилися до нашої акції і сумські радикали.
Ми вдячні вам за те, що ви запросили нас долучитись до такого святкового вашого міроприємства. А також Радикальна партія від себе хоче всіх діточок пригостити солодощами та деякими медикаментами.
Наші журналісти також встигли отримати привітання.
Такой месседж. Поэтому в знак признательности о сегодняшнем дне, чтобы вы всегда помнили о нас, мы оставляем этот плакат у вас, чтобы он вас немножко радовал вашу, вашу жизнь.
Спасибо большое.
Вдохновлял.
Започатковується на Сумщині традиція, коли медійники своє свято професійне святкують добрими справами. Сьогодні такою справою є акція.
Щоб ваш голос, голос як рупор нашого суспільства був завжди гучним, громким і впевненим. Бо до вас прислухаються, і ви можете завдяки вашим репортажам, завдяки вашим програмам зробити наше суспільство, життя мешканців нашої області кращим.
А одного із наших режисерів навіть нагородили.
Нагородити грамотою Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення режисера телекомпанії С Т С Воліка Володимира Віталійовича. За значний, за значний особистий внесок у розвиток інформаційного простору та з нагоди професійного свята.
Проте на цьому сюрпризи для наших маленьких гостей не закінчуються. Сьогодні вони мають унікальну можливість особисто поспілкуватися із міським головою Олександром Лисенко у затишній атмосфері. Тож батьки обговорюють із очільником міста наболілі питання. Та, звичайно ж, не залишаються без подарунків і тут.
В тридцять разів збільшилась, збільшилась кількість звернень. І це не тому, що проблеми збільшуються, а просто на них не звертали раніше увагу, і люди зараз бачать, коли допомагають, то треба, є можливість цю допомогу отримати, то люди тоді звертаються.
Крім того, працівники міської ради разом із нашими журналістами поповнили благодійну скриньку для малечі. Відтак діти отримали купу емоцій та пообіцяли ходити на гостини до телевізійників частіше. Юлія Настенко, Олександр Сорбат, Олександр Олексінко та Олександр Білявський. Новини С Т С.
дванадцять дитячих команд із Сумщини, Полтави і Мінська три дні боролися за чемпіонський титул турніру «Сумська осінь». Якщо діти забивали м'ячі і боролися за перемогу, то тренери уважно спостерігали за усіма іграми і помічали найбільш перспективних. Про дитячий індор-хокей далі розповідатиме Дмитро Шпірко.
Такі турніри – це шанс для дітей набратися досвіду, хоча навіть на такому рівні тренери помічають перспективних дітей, пильно спостерігаючи за грою майбутніх зірочок індор-хокею.
Что уже именно в этом возрасте просматривается, командный это игрок или он все-таки больше такой индивидуальный. Уже в этом возрасте это все видно.
Хоча для самих дітей кожен матч – це справжня подія. Усе до найменших деталей глибоко закарбовується у пам'ять.
Ну, заняли второе место, проиграли Сумам. Обидно было, когда решающий матч был за второе место против Минска. Мы сначала проигрывали два ноль, потом сыграли два два, и потом на последних минутах забили третий гол решающий.
На турнір приїхали дві команди з Мінська – хлопці та дівчата. Тренери розповідають, у столиці Білорусі зараз пік розвитку цього виду спорту.
Дети тренируются у нас, как и у вас, в простых школьных залах, даже меньше немножко, чем этот. Но у нас единственное, что э, старшие э, команды, они уже э, играют на хорошем покрытии, которое мы закупили в Голландии, и нашли помещение, в которое можно положить. И поэтому уровень у нас в Минске сейчас поднялся, конечно.
Інтернаціональним вийшов фінал дівочого турніру. Сумчаночка і Мінськ видали видовищний поєдинок із вісьмома забитими м'ячами. Господарі перемогли п'ять три. Сумчаночка – чемпіон сумської осені.
Сложно очень. Очень сильная команда, и мы были как бы наравне, но все равно мы выиграли. Мы сильнее.
Даже каждое поражение способствует новым победам. Э, И на каждых соревнованиях мы чему-то учимся новому, новому, чтобы не допускать таких ошибок на следующих соревнованиях.
Не обійшлося і без сліз розпачу після поразки у фіналі. Дехто ж із малечі свої невдачі сприймає не так близько до серця.
Мы просто маленькие, проиграли просто.
Сумська команда перемогла і в турнірі хлопців. Срібло у Шостки, бронза у Мінська. Дмитро Шпірко, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Святковим настроєм ми закінчуємо, але не прощаємося. До професійного свята ми відкриваємо завісу і показуємо кухню телебачення, щоб саме ви дізналися, як працює для вас соціальне телебачення Сумщини. Миру, любові, бережіть один одного. С Т С працює для вас.